Усім привіт! Я починаю записувати цикл невеличких відео на своєму власному першому YouTube-каналі, який я збираюся назвати «Камізелька». Так, що це? <laughs> Чому камізелька? Тому що так говорила моя бабуся, так говорив мій батько. І це слово, <laughs> яке для мене означає особисто щось таке тепле, щось, що зігріває, підтримує. І як вже зараз каже моя мама, яка вже теж полюбила це слово <laughs> з роками, що треба чимсь душу зігріти. Вдягнути камізельку. <laughs> Та вдягнемо цю камізельку. Так от, друзі, що я хочу сказати на цьому каналі і взагалі, що я хочу говорити? Я хочу трошки поділитися тими своїми, без перебільшення, величезними знаннями, які я маю в області антропології, тобто знань про людину, про психосоматику, про соматику, про психотілесні практики, про родові якісь моменти дуже глибокі, які насправді існують. Вони насправді дуже впливають на наше життя. Про націю, про Україну, про важливість мови, про важливість знань свого коріння. От. І також хочу сказати, що саме надихнуло мене на запис цих передач. Якийсь час тому я їздила на конференцію до Ірландії, до міста Дублін, і там я ходила на екскурсію в музей ірландської міграції. І ви знаєте, це враження незабутнє на все життя. Це та зустріч, яка все змінює. Чому? Тому що Ірландія – це країна, яка пережила історію дуже схожу на Україну. Ірландія переживала національну дискримінацію, окупацію британську, голодомор, страшний голодомор, страшний голод, в якому кожна третя людина в 19-му році померла від голоду. Криваві і такі дуже тривалі війни за незалежність, повстання, які жорстоко подавлялися. От. І, звісно, все це спонукало людей шукати собі не просто кращої долі, а можливості виживання. І зараз в країні мешкає 5 мільйонів людей. Ірландців переважно. Так? А за кордоном, за межами Ірландії, мешкає 80 мільйонів людей.
І всі вони ірландці. Всі. Ніхто нікого не ображає, не принижує. А, ми тут, а ви там. Ні, такого нема. Вони пишаються тим, що Джон Кеннеді ірландець, Барак Обама ірландець, Грейс Келлі ірландка і так далі, і так далі, і так далі. Так от, будемо говорити про Україну.